Чи пам'ятаєте ви слова, які є в молитві, яку, єдину молитву, яку нам дав Господь Бог, і там каже: дай нам хліба насущного на кожен день. Я думала, що це є булочка, що це є хліб, але то не є хліб. Не єдиним хлібом буде жити людина, а Словом Божим на кожен день. І, і знаєте, навіть був такий момент, коли Ісус перетворив, то примножив хліба і рибу, і Він показав апостолам, що вони будуть робити, яка їхня задача на землі. І, і ми маємо так само, як і вони, роздавати хліб, але не фізичний, а духовний, годувати людей духовно. І в церкві Слово Боже мене навчили роздавати щоденний хліб. Якщо ти є справді віруюча людина, то ти маєш роздавати хліб насущний кожен день. То є проповіді духовні, то є Біблія, то є псалми, то є пісні духовні, і ти ними ділишся кожного дня. І не просто, знаєте, переслав і все. Ти маєш поділитися, що ти зрозумів, що торкнулося твого серця, і таким чином люди, які будуть тебе слухати, вони будуть каятися, вони будуть розуміти, над чим їм треба працювати в їхньому житті. Ми є справді воїни Ісуса Христа, і ми маємо воювати кожен день, роздавати той хліб кожного дня, брати меч Слова Божого і йти воювати. Яким чином? Ти йдеш, розказуєш, проповідуєш, ділишся з іншими людьми, приламуєш з ними хліб. І саме це мене навчили в церкві, справжній церкві Слово Боже. Тому, якщо ти розумієш, про що я кажу, і хочеш кожного дня хліба насущного, щоб жила твоя духовна людина, напиши мені, я буду тобі надсилати кожен день хліб насущний і навчу тебе, і ти так само будеш ділитися, і ти будеш справжнім воїном Ісуса Христа. Це єдине, за що варто віддати своє життя. За Ісуса Христа, за Його Слово, бо проповіді то і є Ісус, то і є Слово Боже, і ми маємо бути як Його учні.